Всім привіт! В цьому відео я розповім, як створити оцінку триста шістдесят в AcademyOcean. Для цього переходимо до розділу оцінювання ефективності і починаємо створення оцінки зі шкали оцінювання. Натискаємо «Створити нову шкалу» і заповнюємо назву та встановлюємо рівні. Далі натискаємо «Створити» і переходимо до створення компетенцій. Натискаємо «Створити нову компетенцію», додаємо назву і після обираємо шкалу. Далі додаємо опис до кожного рівня компетенції і натискаємо «Створити». До кожної компетенції ми можемо додати кілька індикаторів. Давайте створимо новий індикатор. Після того, як заповнили всі поля, натискаємо «Створити». І я також створю ще один індикатор до цієї компетенції. Коли ми додали всі потрібні індикатори, можемо переходити до створення профілю компетенцій. Натискаємо «Створити новий профіль», надаємо назву, натискаємо «Створити» і додаємо вже створені компетенції. І додамо декілька компетенцій. Після цього натискаємо «Додати». Тепер ми можемо перейти до створення самої оцінки ефективності. Натискаємо «Розпочати нову оцінку», надаємо назву, встановлюємо дату початку та можемо обрати дату завершення. Обираємо тип оцінки, у нас це буде оцінка триста шістдесят, і обираємо співробітників, колег, керівників та підлеглих, які мають пройти оцінку. Далі обираємо створений профіль компетенцій та рівень оцінки. Залишаємо індикатори.
Далі переходимо до підсумків і натискаємо «Розпочати оцінку». Давайте переглянемо, як це буде виглядати з боку учня. Бачимо, що у розділі «Оцінка ефективності» з'явилася оцінка, яку ми щойно створили, і ми можемо її відкрити і почати проходити. Після того, як учень пройшов опитування, адміністратор зможе перевірити це у статистиці, і статус оцінювання буде змінено на «завершено», або коли всі учні пройдуть е, опитування, або ж е, якщо адміністратор самостійно е, завершить оцінку. І також, е, якщо е, опитування добігне дати завершення. Давайте подивимось, як буде виглядати детальна статистика завершеного оцінювання. Ми бачимо результати по кожному співробітнику. І також можемо перейти до детального аналізу, який може показати, які самі компетенції або індикатори потрібно поліпшувати. І також в нас буде автоматично створена діаграма компетенцій. Дякую за увагу! Гарного вам дня!